Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Багатостраждальний міст у Глиниці та облаштування укриттів. До чого домовилися на конгресі представники місцевої та регіональної влад. День людей з інвалідністю та ситуація з безбар'єрністю у Чернівцях. Її роботи прикрашають центральні вулиці міста. Історія майстрині, яка понад 10 років створює святкові декорації. Росіяни знову здійснили атаку на об'єкт енергетичної інфраструктури Рівненщини, інформує начальник місцевої ОВА Олександр Коваль. За попередньою інформацією, люди поранень не зазнали. У Тернополі також є влучання шахеда в енергоінфраструктуру. Місто залишилося без електрики. Служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Нагадаємо, вчора росіяни вдарили дроном по будинку в Тернополі. Загинув чоловік. Поранені також були. Не забуваємо вшановувати пам'ять наших полеглих героїв. На Буковині попрощалися з військовим Михайлом Чумаковим, який загинув на російсько-українській війні. Останню шану захиснику віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Збільшили прибуток, закупили спецтехніку, впровадили нові послуги та капітально відремонтували дах житлового будинку на вулиці Небесної Сотні, 28 за міською програмою співфінансування. Комунальне підприємство «Містосервіс» прозвітувало про рік роботи, яких працівників не вистачає на підприємстві та про плани на 2025 рік у наступному матеріалі. Обслуговують 473 багатоквартирні будинки, в яких проживає майже 50 тисяч чернівчан.
Завдяки побудинковому обліку та хорошому відсотку оплат у 2024 році, а саме 96,8%, нам вдалося виконати немало і запланувати робіт. Була накопичена трохи дебіторська заборгованість, це тільки 1,1 мільйони гривень в поточному році. Звісно, що за весь період вона значно більша, це 13,7 мільйонів, але це заборгованість попередніх періодів, заборгованість ще колишніх ЖЕПів, яку містосервіс також отримав.
До переліку послуг, які надає комунальне підприємство «Містосервіс», входить утримання та ремонт внутрішньобудинкових мереж, оновлення електрощитових, заміна лампочок у під'їздах, ремонт покрівель. За наявності фінансування намагаються робити не поточні ремонти, а капітальні.
Маю акцентувати увагу на один дуже класний момент. Якщо ви звернули увагу, що я завжди говорив про поточний ремонт, в цьому році нам вдалося разом з відповідальними співвласниками будинку по вулиці Небесної Сотні, 28 провести капітальний ремонт покрівлі.
Ці співвласники були активні, вони взяли участь у програмі співфінансування міської програми, і вартість, загальна площа капітального ремонту покрівлі становила 750 квадратних метрів, а вартість робіт 560 тисяч. З них 488 тисяч, а саме 80% сплатив міський бюджет, 20% 112 тисяч оплатили співвласники.
У наступному році до програми зможуть доєднатися й інші будинки, в яких мешканці готові сплатити 20% вартості робіт. У критичному стані нині щонайменше 25 дахів, які обслуговує місто-сервіс. У 2024 році підприємство впровадило додаткові послуги, які дозволили збільшити загальний прибуток.
В першу чергу це послуга дератизації, дезінсекції, це перевірка димових каналів, це ринок. Ну, я не хочу сказати, що ми монополісти, але ми одні з на ринку, які реально надаємо такі послуги. Вони користуються попитом серед управлінських компаній, вони користуються попитом серед об'єднання співвласників. Тому це наш коньок, тому ми його і використовуємо.
Ще одна зона відповідальності містосервісу – обслуговування території міста, обмеженої вулицями Головна, Скальда, Героїв Майдану, Садова, а саме прибирання прилоткової частини доріг і тротуарів та утримання газонів.
Для цього місто-сервіс використовував ресурс механізований і ручний. На сьогоднішній день для виконання цих робіт ми залучали славнозвісні дві наші жужи з всесезонним навісним обладнанням, а саме це мульчерна косарка, яка дуже класно себе зарекомендувала, і ми справляємося з покосами протягом тижня. От, дві одиниці техніки такої маємо. Наші жужи мають так само зимове навісне обладнання, це щітки та піскорозкидачі, які допомагають чистити сніг з тротуарів з будь-яким покриттям.
Прилоткову частину доріг комунальники прибирають за допомогою великої спецтехніки. У 2024 році за державною кредитною програмою 579 придбали 3 нові автомобілі. Комунальне підприємство не отримує дотацій з міського бюджету. Разом з тим щороку збільшує розмір прибутку та суму сплачених податків.
Чистий дохід підприємства зараз становить майже 60 мільйонів, порівнюючи з далеким 22-м 40 мільйонів. Так само послуга з управління багатоквартирними будинками. Ця послуга нам приносить на сьогоднішній день трохи більше 40 мільйонів, а починали з 28 мільйонів. Відповідно, збільшуючи Чистий дохід підприємства, ми сплачуємо більше податків щороку.
Місто-сервіс на сьогоднішній день активно конкурує з приватними компаніями. За рік тут провели ремонт майстерень, службових та офісних приміщень, оновили автопарки і збільшили середню заробітну плату на одного працівника майже на 4 тисячі гривень у порівнянні з минулим роком.
Середня заробітна плата все-таки коливається, починаючи від 8 тисяч гривень, про двірник, якщо мова йде, від 8 до 18, навіть є такі люди, які отримують 20 тисяч гривень. Від чого це залежить? Я скажу також, що той двірник, який працює на 8 тисяч, він нам не дуже цікавий. Бо це людина, яка готова працювати від години до години за визначену норму і все. От, нам цікаві люди, які готові заробляти гроші.
Як і в інших галузях, на підприємстві відчувається брак кваліфікованих працівників. Вакантними залишаються 33% посад. Здебільшого це електрики, сантехніки та водії спецтехніки. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4. Будівництво моста у Глиниці, ремонт об'їзної дороги у Сторожинці та облаштування укриттів у соціальних об'єктах. У Вижниці відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. На заході, зокрема, йшлося про розбудову транспортної та прикордонної інфраструктури, енергетичну незалежність та розширення переліку соціальних послуг для жителів. Тему продовжить Альвіна Абрамчук.
На початку конгресу учасники розглянули план перемоги та план стійкості, які представив президент України Володимир Зеленський. Потім обговорили стратегію підвищення пропускної спроможності прикордонної інфраструктури, реконструкцію пунктів пропуску та будівництво нових.
Для початку проведення всіх робіт необхідно здійснити майнового комплексу міжнародних пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці з балансу Державної митної служби України на баланс Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України та передбачені фінансові для влаштування зон митного оформлення для великогабаритного вантажного автотранспорту на міжнародних пунктах пропуску Красноїльськ та Дяківці. Другий пункт. Також необхідно передати з балансу Державної митної служби України на баланс Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України пункти пропуску Руська, Шепет та Біла Криниця.
Дяківці та Красноїльськ наразі не передані до балансу Державної митної служби у зв'язку з наявністю певних невирішених питань щодо сплати проведених робіт підрядником. Лише після вирішення цього питання ці пункти пропуску можуть бути передані на баланс Держагенції з розбудови. Щодо пунктів пропуску, які є <clears throat> на балансі Чернівецької митниці та в розпорядженні Державної митної служби, а саме Шепіт, Біла Криниця та Руська, то питання щодо передачі цих пунктів пропуску буде вирішуватись максимально оперативним шляхом, без якихось проволочок з боку митної.
На конгресі порушили питання щодо будівництва нового моста у Глиниці. За словами начальника Чернівецької ОВА, нинішній тимчасовий міст не витримує навантаження. Його постійно ремонтують. На будівництво нового потрібно 300 мільйонів гривень. Для цього з цим питанням конгрес звернувся до профільних міністерств. Також голова міста Новодністровськ Наталія Цимбалюк порушила питання щодо ліквідації центру обслуговування платників податків.
Для нашої громади це досить є неприйнятно, тому що наша громада, вона є однією з самих спроможних в нашій області. У нас 11 тисяч населення, окрім того, 1,5 тисячі у нас внутрішньо переміщених осіб. У нас досить велика кількість людей з ближніх сіл сусідньої громади звертаються за послугами податкової служби. Я дуже прошу, я звертаюся все ж таки, щоб послуги податкової служби були відновлені в нашій громаді. Можливо, це будуть якісь місця чисто віддалені.
На зібранні конгрес також звернувся до міністерств, щоб виділили кошти для будівництва об'їзної дороги Сторожинці до пункту пропуску Красноїльськ та на завершення робіт об'їзних шляхів у місті Герца. Також голова Мамаївської територіальної громади звернулася до Міністерства соціальної політики щодо будівництва та облаштування укриттів в соціальних об'єктах інфраструктури.
Коли ми доходимо до об'єктів соціальної структури, там, де йдуть центри реабілітації, будинки престарілих, різного роду напрямку такі об'єкти, вони залишаються поза увагою. То в мене питання і прохання, чи можна звернути увагу уряду і Міністерства соціальної політики хоча б на програму співфінансування будівництва таких укриттів? В яких реаліях сьогодні знаходимося навіть наша Чернівецька область, ми сьогодні не маємо впевненості в завтрашньому дню, тому будівництво таких укриттів вкрай потрібне.
На конгресі голів територіальних громад закликали впроваджувати альтернативні джерела електроенергії.
Дуже багато громад сьогодні працюють з фізичними особами, з приватним бізнесом для того, щоб приватний бізнес ставав незалежним, енергонезалежним, ті, в кого є потребують виробництво або послуги, великі витрати, що стосуються електроенергії. Як ви знаєте, вже юридичні особи в нас станом на сьогодні розмістили електрогенеруючі установки сонячні об'ємом більше, ніж 92 МВт. Це достатньо потужні системи. Так само і не відстають і фізичні особи, приватні господарства, які розміщають на своїх територіях електросонячну генерацію.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
В Україні станом на 2024 рік проживає майже 3 мільйони людей з інвалідністю. З них 300 тисяч постраждали від початку повномасштабного вторгнення. Лише у Чернівцях людей з інвалідністю майже 13 тисяч. Яка ситуація із безбар'єрністю у місті? Дивіться далі.
В чернівчанина Івана Фестриги з дитинства очне захворювання – катаракта. Він розповідає про проблеми, які виникають через залишення на тротуарах електросамокати та рекламні конструкції.
Виставляють оці спотикачі. Незряча людина йде і не бачить, що там якісь стоять рекламки, а про ці скутери, чи як їх називають, що тепер по всьому місті і стоять, і лежать де завгодно. І незрячій людині дуже-дуже важко йти. І навіть вона не підозріває, що оці маленькі самокатики лежать під дорогою, під ногами. Якщо проходить незряча людина, спокійно допомогти, якщо вона цього бажає. Якщо каже, що ні, дякую, то ні, дякую. Ну і від міста багато чого залежить. Те ж саме робота світлофорів, те ж саме озвучення транспорту, те ж саме нормальні виконання запитів, які потрібні особам з інвалідністю.
А ось на думку Тетяни Юрченко, яка має порушення зору, створити ідеальні умови для людей з інвалідністю складно. Проте є речі, які потребують негайної уваги. До прикладу, облаштування безпечних підходів до будь-якого приміщення.
Все зробити це нереально і неможливо. От вам Іван Степанович уже більш з цього приводу сказав, повторюватись я не буду. Є всякі незручності, є все, але все подолати неможливо, нереально. А ще в теперішній складний час, військовий час. Все залежить від фінансування, враховуючи те, що наша область весь час була дотаційна. У нас немає стільки коштів в статтях на розвиток міста. Звичайно, зробити нормальний підхід до таких, наприклад, структур, як аптеки. От більшість аптек, от вийдіть зараз на ентузіастів, подивіться, круті такі сходи, і там 10-15, ну 15, хай 20 сантиметрів ширини, що не знаєш, як на неї стати. А особливо, якщо трошечки зима, морозу, то взагалі, щоб можна було якось зручніше, щоб були якісь придумані, зроблені, більш доступні.
Любов Свириденко, керівниця Чернівецького товариства людей з інвалідністю, підкреслює, у Чернівцях вже зроблено чимало для доступного середовища.
Ми щиро пишаємося з того, що у нас на сьогоднішній день повністю забезпечена інклюзивна перша поліклініка.
в якій проходять обстеження наші підопічні, проходять обстеження вимушено переміщені особи, які проживають у нашому прихистку. І ми бачимо позитивний результат, позитивне відношення працівників медицини до людей з інвалідністю. Тому що раніше ми не могли потрапити в поліклініку, вона була повністю бар'єрною для осіб з інвалідністю. Те саме ми бачимо оновлений транспорт у місті Чернівцях, ми бачимо низькопідлогові автобуси, ми вчимо водіїв паркуватися ближче до бордюрів. Наразі повертаються воїни з війни, ветерани наші, які залишились, на превеликий жаль, без кінцівок рук чи ніг, втратили зір і мають інші вади здоров'я. І ми дуже хочемо, щоб наша країна, наше місто Чернівці ставало інклюзивно доступним для всіх.
3 грудня у Чернівцях відбувся форум, присвячений вирішенню проблем безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Ми бачимо, що кількість осіб збільшується, і це пов'язано з війною, адже багато ветеранів внаслідок війни стають особами з інвалідністю, так само і цивільне населення. Тому, якщо подивитися по статистичним даним, то в Україні більше 3 мільйонів людей з інвалідністю і 300 тисяч – це тільки від початку повномасштабного вторгнення. Якщо взяти нашу Чернівецьку територіальну громаду, то це десь орієнтовно 13 тисяч людей з інвалідністю. Тому ми будемо сьогодні обговорювати і виклики, і проблеми, і успішні проекти, які були реалізовані в 2024 році. Будемо говорити, що будемо робити для цих людей.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Писанки на центральній площі, фотозона на Петрівському ярмарку та різдвяний ангел на площі філармонії. Ці та багато інших декорацій і прикрас створює для чернівців майстриня Віра Мислик. З 2013 року її роботи прикрашають центральні вулиці міста на різних святах. Каже, може зробити декор з будь-яких матеріалів. Детальніше про майстриню, яка дарує святковий настрій чернівчанам, розкаже Альвіна Абрамчук.
Скандинавські гноми та засніжений зачарований ліс – це нова новорічно-різдвяна локація, над якою працює Віра Мислик.
Ми працюємо якраз над створенням сканді ялинок. Такі собі будиночки, ялиночки для наших гномів, для наших жильців. Зробили основу, ну і вже основу починали декорувати. Спочатку це йшла звичайна канатна нитка, потім по канатній нитці вже робили сітку, основу для наших іграшок, потім вже Чіпляла самі іграшки. Деталі, вони все ж таки відіграють важливу роль. Он у нас бурульки, ніби нічого складного, але з ними треба погратися. Сніг, ефект снігу. Також нічого складного, але потрібно продумати так, щоб погодні умови не впливали на нього.
Локацію облаштують на центральній площі Чернівців до Дня Святого Миколая. Нині робота на завершальному етапі. Майстриня лише її декорує. Ідеї такої локації у пані Віри з'явилася ще минулого року. Тоді створила двох перших гномів.
Є казочка «Білосніжка сім гномів». У нас білосніжки немає. Це щось по типу, я би більше їх асоціювала все ж таки з сканді-гномами. І по типу, чому дівчатка, смурфіків. В основі ялинка штучна, ковпачки гномові ми шили з звичайного фліса. Моя улюблена нитка – це борода, це вуса, це бомбони. Дівчаток вирішили одягнути в юпочки, щоб їм було зручно, щоб вони відчували себе комфортно. Будівельні матеріали – це в першу чергу дріт. Дріт в основі будь-якого гнома.
Ялинок на локації також буде 7, як справжні, так і штучні. Такі декорації у Чернівцях Віра Мислик створює з 2013 року. Це писанковий узвіз на центральній площі, фотозона на Петрівському ярмарку та різдвяний янгол на площі філармонії. За цей час найскладнішим для майстрині було створення писанки, яку встановили перед Великоднем у перший рік повномасштабного вторгнення.
Там дуже багато було нових писанок. Вони всі були в патріотичному виконанні. Моя була єдина непатріотична. Вона навіть мала назву «На грані». Чому на грані? Тому що, по-перше, декорована, вона чорно-біла. Вона теж мала свою історію, вона чорно-біла. Чому чорно-біла? Тому що це позитив і негатив. Але при тому всьому я залишила все ж таки елементи писанки.
Саме писанки найбільше любить створювати пані Віра. Таке захоплення перейшло від мами та бабусі, які розписували їх воском. Проте майстриня не робить писанки традиційними, свої перші.
Ми звикли бачити воскову писанку і максимум бісерну писанку. Традиційні писанки – трав'янки, крашанки, крапанки. Але ми не уявляємо собі писанку з квілінгу. Ми не уявляємо собі писанку навіть з тих самих гудзиків. Я це робила, це було цікаво. І якщо ми говоримо про писанку, я люблю яскраві і гарячі кольори. Це, напевно, пов'язано більше з місцем мого народження.
Це Путильщина, це гірський район, і якраз гарячі і яскраві кольори – це то, що там домінує.
Всі свої вироби майстриня намагається створити не схожими на інші. Ідеї для майбутніх робіт з'являються раптово. Майстриня каже, з будь-якого матеріалу можна створити витвір мистецтва. Працює з папером, ниткою, шерстю, тканинами та будівельними відходами.
Я вмію вишивати, але я не вишиваю, тому що це доступно всім. З чим я не працюю, напевно, з ткацтвом. Мені просто не подобається ця техніка, технологія. Не люблю камінь, він холодний. Я люблю теплі речі. Енергія йде краще від теплих речей, аніж від каменю. Через емоційність мені не подобається, я кажу, холодна пора року мені не подобається. Але мені подобається відтворювати локацію для холодної пори року. Я люблю осінь, і мені подобаються її кольори. Я не люблю весну, але мені подобається великодня тематика.
Понад 20 років працює Віра Мислик у Чернівецькому центрі традиційної культури «Рута». Тут веде гурток декоративно-прикладного мистецтва для дітей.
Віра Васильівна Мислик, так як я сказав, з 2003 року, від самого заснування нашого центру традиційної культури «Рута», і працює повсякденно. В неї налічується в її гуртках приблизно 48 дітей, які відвідують на постійній основі. Більшість цих діток це є ВПО, це є переселенцями, які вже за 2 роки освоїлися і приходять до неї на заняття. Її вид діяльності – це різне ліплення, малювання, креслення. Вона займається такою творчою діяльністю.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Такою була інформаційна картина дня. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.